Добрий день, мене звуть Пишняк Альона Сергіївна, я лікар-ортодонт стоматології Este-Line. Сьогодні ми з вами поговоримо про елайнери. Непомітні елайнери CristaLine за найкращою ціною в Este-Line. Ми пропонуємо пакет CristaLine Unlimited, фіксована вартість зі знижкою і жодних обмежень по кількості кап. Чому саме CristaLine? Це тонкі прозорі елайнери, які не створюють дискомфорту. Вони не змінюють дикцію, не подразнюють слизову і не потребують постійних корекцій, як брекети. CristaLine майже невидимі, ідеальні як для офісних працівників, так і для публічних людей. Ніхто навіть не помітить, що ви в процесі лікування. Ще одна перевага: після встановлення в Україні пацієнт має гарантійне обслуговування в клініках Європи. І найголовніше – це ціна вісімдесят вісім п'ятсот замість двохсот тридцяти тисяч гривень. Наші конкуренти це визнають. Ціни в Este-Line одні з найкращих в Україні. Ми щодня працюємо над тим, щоб робити ціни максимально комфортними для пацієнтів. І не лише на елайнери. У нас доступна вартість лікування зубів та імплантації. Запрошуємо вас на безкоштовну консультацію. Переконайтесь самі у високому рівні сервісу Este-Line. Ти в надійних руках.